В обласному психіатричному шпиталі лікують пацієнтів з психічними розладами. Серед хворих трапляються самотні. Допомогти таким нікому. На їх утримання держава виділяє копійки, а самотужки заробляти гроші вони неспроможні.
Ми були б вдячні, якщо є змога допомогти тапочками, ну, от, спортивними костюмами. Не, не мова йде про нові, от, а навіть, як кажуть, секонд-хенд, футболки, майки, сорочки. Ну, буквально ми ні в чому не будемо відмовлятися.
Окрім того, пацієнти шпиталю мають свої захоплення, малюють, створюють аплікації, макраме та багато іншого. З нічого роблять щось цікаве.
Зазвичай наші пацієнти працюють творчо, ви можете, маєте можливість таку побачити. В основному наші чоловіки малюють. Малюють, роблять вироби руками. Ми, звичайно, їм допомагаємо, тому що в силу певних обставин і виду захворювань їм потрібен супровід, допомога. Так? В основному це є папір, то, що вони використовують. Використовують вони зазвичай олівці. Ми також їм пропонуємо малювати фарбами. Роблять вони це з великим задоволенням.
Більшість матеріалів для своєї творчості хворі переважно отримують від працівників медзакладу, які власним коштом намагаються придбати канцтовари – олівці, фарби, папір. Усе це необхідне для їхнього дозвілля.
Вони вміють тішитися навіть, можливо, більше, ніж психічно здорові люди. У них це дуже безпосередньо виходить, по-дитячому навіть.
Роман Метельський від знайомих дізнався про потреби хворих, розповів про це родичам, а згодом інформацію опублікував в інтернеті.
Спочатку позбирали по знайомих, по друзях, по родині. Потім знайшов групу в ВКонтакті, в Фейсбуці, власне, де візьму, віддам. Написав пропозицію. Тепер люди постійно дзвонять, раз на тиждень завожу речі хворим. Наскільки можу, допомагаю.
Роман каже, що небайдужі телефонують майже щодня. Сьогодні приїхав за викликом до знайомих своїх знайомих, аби забрати речі для пацієнтів лікарні.
Речей багато, постійно щось нове докуповуємо і ці вже не носимо. Ми вирішили їх віддати на добру справу, щоб люди, про яких ніхто вже не дбає, мали що вдягнутися, мали можливість вийти в теплому одязі на вулицю, погуляти. І щоб почувалися вони краще, щоб все-таки відчували якусь підтримку.
Тож, якщо у вас є речі, які вам не потрібні, передайте їх пацієнтам психіатричної лікарні. Вони їм справді необхідні. Володимир Моїсеєв, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.